Пустеля плаче. У Північній Африці якийсь місіонер побачив, що один бедуїн лягав на землю, прихиляв вухо додолу і слухав. Здивований місіонер запитав його, що ти робиш? Бедуїн підвівся і відповів: слухаю, як пустеля плаче. Плаче тому, що хотіла би бути садом, парком. Як хочеш, щоб я говорила про нього? Нічого не можу сказати словами. Маю жити ним, от і все. Я хотіла б гукати його, хотіла б шпурляти його всім у лице. Байдужість, презирство, гнів, які відчуваю, коли їду в автобусі, я хотіла б знищити назавжди. Якщо таким є обличчя Бога, то я поганка. Але знаю, що він існує. В обличчях чоловіків і жінок, котрі живуть простим життям і знають, що усміхом і блиском очей можна засвітити зірку в серці дитини, убогого, престарілого. Ці всі зірки розкидані по світі, колись обіймуть Всесвіт. І у вогні любові і радості засвітиться Боже обличчя задля доброти декого. Їм я довіряю і хочу наслідувати їх, вірю в них, вірю, що зацвіте пустеля. Анна, вісімнадцять років.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.